Вітаю! В ефірі програма «Шлях до Європи» та її ведуча Анна Іванченко. Сьогодні у випуску дивіться про таке. У Європу без кордонів. Словаччина відкриває безвізовий режим для українських туристів. ЄС планує за торгівлю людьми ув'язнювати до 15 років. Співпраця України і Словацької Республіки має позитивні результати, а особливо у сфері освіти. Про це заявили учасники 11-го засідання Міжурядової українсько-словацької комісії з питань національних меншин у Києві. Серед головних питань обговорення – освітні проекти, спрощення візового режиму та євроінтеграція України. Детальніше у рубриці «Офіційно». За останній рік Словацька Республіка та Україна досягли певних результатів у двосторонній співпраці. Особливо це стосується культури та освіти. Фахівці обох країн спільно створили нові навчальні програми. У травні минулого року запрацював україно-словацький проект «Освіта та європейські цінності». Він передбачає програми обміну учнями та вчителями, впровадження неформальних методів навчання та орієнтацію на європейські стандарти в освіті.
Встановлювалися прямі контакти між українськими і словацькими установами освіти, культури, медичними закладами, релігійними організаціями, представниками малого, середнього бізнесу, спрямовані на забезпечення культурно-освітніх, духовних, соціально-економічних потреб української національної меншини в Словаччині та словацької національної меншини в Україні.
Крім того, Словаччина активно підтримує Україну на шляху до євроінтеграції. Посол Словаччини в Україні Павел Гамжік запевнив, уряд республіки сприятиме безперешкодному оформленню віз українцям, у тому числі багаторазових для мистецьких колективів, науковців і освітян.
Нас поєднує дуже сильний ланцюжок, а саме національні меншини. Обидві меншини по обидва боки кордону збагачують наші відносини і сприяють подальшому розвитку українсько-словацьких відносин. І ми підтримуємо процес української євроінтеграції і готові допомагати їй в цьому.
Представники української та словацької сторін наголошують, що країни і надалі сприятимуть розробленню та реалізації спільних проєктів у галузях, що становлять взаємний інтерес. Наразі для українців безвізовий режим відкрили 38 країн світу. У цьому списку значаться Боснія і Герцеговина, Сербія, Чорногорія, Туніс за наявності туристичного ваучера.
Безвізовий режим поїздок для українців із 1 квітня до 31 жовтня терміном до 90 діб діє і в Хорватії, а до 15 березня наступного року на термін до 90 діб можна без віз в'їжджати і до Македонії. Крім того, на 90 днів без віз зараз можна їздити в Албанію, Аргентину, Бразилію з метою туризму і бізнесу, Еквадор за наявності документів, що підтверджують туристичну мету поїздки, Ізраїль, Намібію, Панаму за наявності документів, що підтверджують туристичну мету поїздки, Парагвай. У Перу ж можлива безвізова поїздка на 183 дні за наявності документів, що підтверджують туристичну мету подорожі. Без віз, але не більше ніж на 14 діб, можна поїхати в Гонконг. Також не потрібні візи для поїздок у країни Молдова, Грузія, Азербайджан, Узбекистан, Монголія, Вірменія, Білорусь, Гватемала, Нікарагуа, Сальвадор і Свазіленд. Втім, для поїздки в більшість країн колишнього СРСР українці обов'язково потрібно мати при собі закордонний паспорт. Також необхідно знати, що Казахстан, Киргизстан, Таджикистан обмежили перебування на своїй території до 90 діб. Керівник громадської ініціативи «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко, посилаючись на результати незалежного моніторингу візової практики країн ЄС та Шенгену, назвала Італію, Чехію та Великобританію найпроблемнішими країнами щодо видачі віз українцям. Водночас консульські служби Іспанії та Греції продемонстрували найпозитивніший рух в бік більш дружніх стандартів консульської практики. Дослідження свідчать, що довгострокові візи терміном дії понад 6 місяців найрідше видають консульства Данії, Греції, Фінляндії, Іспанії та Словенії. Уряд попросив дипломатів популяризувати українську продукцію за кордоном. Для цього посольствам варто проводити бізнес-форуми та презентації вітчизняних товарів. Прем'єр-міністр Микола Азаров зауважив, нашим підприємствам є що запропонувати на світових ринках. За його словами, Україна найближчим часом повинна вийти з тридцятки найбільших імпортерів світу.
Украинским предприятиям есть что предложить на мировых рынках. Мы еще продолжаем пока оставаться конкурентоспособными с точки зрения стоимости наших товаров и основных составляющих себестоимости этих товаров.
Уряд незадоволений рівнем капітальних інвестицій. У минулому році в Україну надійшло 6,5 мільярдів доларів інвестицій, а за перше півріччя 2012 року більше 3 мільярдів. Водночас співвідношення обсягу інвестицій на душу населення вперше перевищило відмітку 1000 доларів.
Тем не менее, мы не удовлетворены этими результатами. Мы считаем, что мы пока не достигли необходимого нам Уровня капитальных инвестиций и внутренних, и иностранных, который позволил бы в достаточно краткосрочном периоде ликвидировать структурные диспропорции в экономике, модернизировать производство, перейти на более энергоэффективные технологии.
За словами глави уряду, після закінчення парламентських виборів дипломати мають відновити роботу в реалізації угод про асоціацію і зону вільної торгівлі між Україною та ЄС. Водночас прем'єр відзначив попереднє підписання цих угод. У країнах Європейського Союзу планують за торгівлю людьми ув'язнювати до 15 років. ЄС готує нову стратегію боротьби з сучасним рабством, яке, як і раніше, поширене в країнах-членах Союзу. Про це повідомляє австрійське видання. За оцінками авторів останнього звіту групи експертів Ради Європи, торгівля людьми поряд з торгівлею наркотиками та зброєю є найприбутковішими видами злочинної діяльності, що приносять дохід більше ніж 30 мільярдів доларів на рік. За підрахунками Міжнародної організації праці у світі наразі налічується 21 мільйон підневільних працівників, в тому числі 880 тисяч в країнах Європейського Союзу. Із них 76% працюють повіями, переважно жінки та діти. Всі інші стають жертвами торгівлі органами та незаконного усиновлення. Великою проблемою для державних органів у боротьбі з сучасним рабством є розпливчасті дані про місце проживання людей, які стають його жертвами. Для того, щоб це виправити, всі 27 країн ЄС схвалили нову директиву, що передбачає призначення до квітня національних координаторів з цього питання. Проблемою в межах ЄС також є слабкий контроль та переслідування торговців людьми. Так, у 2010 році за торгівлю людьми в ЄС було засуджено більше 1 тисячі осіб, що на 400 осіб менше, ніж у 2008 році. Черкащина також оголосила війну злочину, який на міжнародному рівні визначений найтяжчим. За статистикою, в Україні жертвами незаконної торгівлі щороку стає майже 30 тисяч людей. На державному рівні цільова програма протидії цьому ганебному явищу вже прийнята. Нині депутати Черкаської обласної ради проголосували за співпрацю влади і правоохоронних органів для проведення профілактичних заходів.
Програма для того, щоб ми могли реалізувати відповідні заходи і в області, заходи, пов'язані з інформуванням, з пропагандистською діяльністю, з просвітницькою діяльністю, особливо серед молоді.
Ще однією проблемою є те, що кожна країна ЄС застосовує свої власні покарання. Вони варіюються від 2 місяців до максимуму 24 років. Тому, відповідно до нової директиви, строк тюремного ув'язнення буде уніфіковано до 15 років. Істотною частиною стратегії ЄС по боротьбі з торгівлею людьми також буде налагодження подальших відносин з жертвами. Передбачається, що жертвам буде надано право на перебування в країні, якщо вони сприятимуть викриттю правопорушника.
Країни Європейського Союзу тісно співпрацюють з українськими студентами. Як приклад, Німеччина є одним з активних партнерів-учасників. Про співдружність Німеччини України на регіональному рівні у рубриці «Соціум». Німецька підтримка українських інтелектуалів. Шестеро студентів-машинобудівників Черкаського державного технологічного університету отримали запрошення на відомому концерні Volkswagen у Ганновері. Цьому сприяв нещодавно відкритий у виші україно-німецький центр. Його засновники, німецьке подружжя Фіндлерів, зобов'язалися підтримувати обдарованих українців, сприяти інтелектуальному обміну між двома народами, їхньому зближенню. Пані Фіндлер, колишня викладачка Черкаського університету, переконана, набуті знання допоможуть сьогоднішнім студентам у подальшому вивести на належний рівень науку та економіку країни.
Помогать умным, интеллектуальным людям – это не менее важно, чтобы не было выхолащивания страны интеллектуала, чтобы Украина поднялась. Мне бы очень хотелось, чтобы они научились, так как передовые технологии существуют и работают, сделать это все в Украине.
Україна готується до парламентських виборів, а це означає, громадянам потрібно знову заглиблюватись у виборче законодавство, яке постійно змінюється. Щоб підвищити правову обізнаність населення, Комітет виборців України КВУ ініціював проект «Правова підтримка і просвітництво вразливих верств населення через мережу стаціонарних і мобільних громадських приймалень». Аби отримати фінансування, КВУ відправив заявку на конкурс, який проводив Євросоюз. Проект був відібраний ЄС як один із найкращих. За словами заступника голови правління Комітету виборців України та керівника проекту Наталії Линник, проект стартував у серпні, але після виборів не закінчиться. Він розрахований на 3 роки, до липня 2015-го. Його бюджет майже 285 тисяч євро, з них 245 тисяч виділяє Євросоюз. Решту – Комітет виборців України. Проект має декілька цілей. По-перше, у 4 пілотних областях – Дніпропетровській, Донецькій, Рівненській та Черкаській – надаватиметься безоплатна правова допомога громадянам через мережу стаціонарних і виїзних громадських приймалень. По-друге, можна буде отримати постійні онлайн-консультації на сайті «Захисти своє право». По-третє, планується інформаційна підтримка громадян під час виборчих кампаній і в міжвиборчий період. Наприклад, видання інформаційних буклетів про нові безкоштовні послуги у громадських приймальнях. По-четверте, буде організовано роз'яснення питань, як вирішуються судові спори між громадянами та державою. І по-п'яте, прийматимуться пропозиції від громадськості, як удосконалити процедуру адміністративного судочинства на законодавчому рівні.
За час роботи проекту планується провести три інформаційні кампанії 2012, 2013 і 2015 років. Всі вони будуть присвячені вирішенню виборчих спорів за допомогою процедури адміністративного судочинства, а також інформуватимуть виборців, де можна отримати безкоштовну правову допомогу. Передбачається, що за час роботи проекту правову допомогу отримують понад 10 мільйонів громадян. А після його закінчення юристи, які консультуватимуть населення, зберуть усі пропозиції від громадськості та розроблять законопроект про внесення змін і доповнень до Кодексу адмінпровадження. Це була програма «Шлях до Європи». Стежте за нашими випусками та будуємо шлях до Європи разом. Побачимось за тиждень.